У нашому спілкуванні ми зараз продовжимо говорити про продукти харчування, будемо говорити про продукт солодкий, про продукт приємний, корисний для багатьох, улюблений з дитинства. І водночас такий, з яким пов'язано і дуже багато економічних перспектив, і цьогоріч, на превеликий жаль, немало проблем. Ми говоримо про мед. І не встигли ми поговорити минулого року, як ми гарно виходимо і продовжуємо нарощувати експорт меду, як цьогоріч бджолярі почали говорити, що меду цього року може бути мало попередніми, порівняно з попередніми роками. Наскільки мало, що відбувається, чи будуть у нас бджоли, чи буде у нас мед? Про все це говоримо зараз з аспірантом кафедри бджільництва Національного університету біоресурсів і природокористування України, з бджолярем та блогером Назарієм Більком, який вже з нами на зв'язку. Пане Назарію, доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую за запрошення.
Ну що ж, спробуємо обдзищати, так би мовити, цю тему.
Дякую, що за...
Якщо спершу загальним поглядом з висоти бджолиного польоту, що у нас з медом в державі?
На сьогоднішній день ситуація дуже неоднозначна, але я б сказав більш плачевна, оскільки пасічники мали не дуже вдалий початок сезону. Весна була доволі така фатальна, не дала можливості наростити бджолиних сімей для подальшої роботи. І через ці весняні аномалії, через цей холод, наступні медозбори, вони були провальні. І на сьогоднішній день, спілкуючись зі своїми колегами, пасічники зібрали максимум двадцять відсотків від того кількості врожаю, яку вони мали б отримати в результаті протягом сезону. І це доволі така не дуже добра інформація з позиції того, скільки заробить бджоляр. Але з позиції того, наскільки зараз піднімається ціна на мед, звісно, інформація однозначно буде добра.
Давайте трошки конкретизуємо. За цими словами інформація буде добра. Що стоїть, які конкретні цифри, що отримує споживач, що отримує бджоляр?
Дивіться, ринок кожного року з бджільництва, він саме в цей період трансформується. Чому? Тому що все залежить від врожаю. І от той врожай, який ми отримуємо в результаті, він дає можливість нам сказати, яка буде ціна на мед. І кожен бджоляр, він хоче перекрити свої витрати. І ось ці витрати, які він несе протягом сезону, вони перекриваються саме завдяки успішному медозбору. А коли медозбір не успішний, відповідно, ціна на мед повинна підніматися. Тому на сьогоднішній день споживач отримає вищу ціну на мед. Наприклад, на сьогоднішній день в магазинах вже і на базарах, і на ярмарках, на виставках пасічники продають літру липового меду, який цього року дуже, дуже, дуже не, негарний врожай дав, по шістсот гривень, по п'ятсот гривень. Деякі пасічники навіть доходять до сімсот гривень за літру. А от конкретно мед з гречки, який завжди в дефіциті в Україні, тому що скоротилися значно посіви гречки, на деяких ринках може доходити і до вісімсот гривень за літру. Я вже не кажу про акацієвий ексклюзивний мед, про лавандовий мед, який також може траплятися, про коріандровий мед і так далі. Тому споживач, на жаль, отримує картину значно дорожчого меду, але при цьому пасічник буде отримувати картину прибутковішу, але прибутковішу виключно за рахунок підвищення ціни, але ніяк за рахунок кількості зібраної продукції.
Чи правильно я розумію, що, що пасічники мають справу, бачите, я аж слину ковтаю, з таким продуктом, який куплять в будь-якому разі? Тобто, скільки б він не коштував, все одно мед куплять, і, відповідно, пасічник все одно відіб'є свої видатки. Чи все ж таки можуть зазнати наші бджолярі економічних труднощів через те, що меду фізично мало?
Пасічники економічних труднощів зазнають в будь-якому випадку, дивлячись на кон'юнктуру в цьому сезоні. Як працює ринок? Коли пасічник добуває свій мед, він перше, що робить, це несе його продавати там серед, серед родичів, серед знайомих. І далі, якщо вже залишається якийсь залишок, він його продає далі. На ринках, в інтернеті, перепродає його в супермаркети, оптом здає. Цього року е, здача оптом, вона е, реально плачевна. Я, спілкуючись з заготівельниками, великими заготівельниками в Україні, е, вони абсолютно нічого не говорять хорошого, вони всі дзвонять до мене з одним запитанням: Назар, де можна купити меду, де в тебе є великі пасіки, е, яким чином ми можемо набрати там в монофлорних медів або хоча б соняшникового меду зібрати, тому що на, нас не вистачає потреби для того, щоб закривати контракти, які в них є законтрактовані за кордоном, там в європейські країни, в Америку, там, ну, в найбільші країни, де Україна експортує мед. Е, Пасічник, він, малий пасічник, що таке малий пасічник? Це до п'ятдесяти бджолиних сімей. Е, Він якийсь мед отримав, і він його далі буде продавати серед людей. І от задача пасічника – це дати якісний мед, дати якісний продукт. А задача людей – знайти цей якісний продукт. Не просто купити, а знайти цей якісний продукт. І в цьому році ця задача, вона набагато складніша. У нас є свій магазин, і ми займаємося так професійно роздрібною торгівлею, у нас своя є точка, у нас їх дві в місті Київ, в місті Шепетівка. І от кон'юнктура в Києві, в нас люди чим далі, тим більше приходять з конкретним запитом. А у вас є мед якийсь конкретний? Наприклад, дуже зараз популярний мед акацієвий.
Але акацієвого меду в цьому році майже ніхто з пасічників не отримав. Не отримав, тому що період цвітіння акації прийшовся холод, однозначний холод, тому ми на сьогоднішній день вичерпуємо акацієвий мед з запасів попереднього року. Дуже часто пасічники звертаються за тим самим даже соняшниковим медом, що завжди було шоком, тому що соняшникового меду в державі дуже багато завжди було. В цьому році практично весь соняшниковий мед іде на експорт, і пасічник не має можливості продати для простого споживача соняшниковий мед, і він також значно виріс в ціні. Тому виходить ситуація дуже така негарна, але це одно, це однозначно для галузі бджільництва означає наступне. Галузь буде розвиватися, пасічники будуть, їхня задача зараз не викачати багато меду або не продати мед чим дорожче. Їхня задача зараз зберегти бджолу. Коли пасічник збереже бджолу, наступний сезон однозначно буде кращий. Запаси меду, які є на складах в оптовиків, вони також вичерпуються. Запаси меду, які є в пасічників в відрах або, можливо, вже пофасований по баночках, як то кажуть, також вичерпуються. Відповідно, в наступний сезон ми будемо входити з малою кількістю запасів меду. І завдяки цьому ми будемо отримувати ситуацію, коли мед буде в попиті і буде в ціні ще з самої весни. Тобто, фактично, ми зараз формуємо ринок на наступний рік. І от, до речі,
Тобто вже закладається це майбутнє. Я хочу нагадати нашим слухачам, що ми з бджолярем, блогером Назарієм Більком спілкуємося на хвилі Українського радіо, і ви отут сказали цікаву річ – зберегти бджолу. І я зараз, ну, я не буду брати якісь крайні варіанти, коли вже тим, я читав, що китайці на бджіл мікрокамери ставлять і роблять із них дрони, ми не про це зараз будемо говорити. Але наскільки я розумію, що бджола – це ж такий організм, який вдосконаленню не дуже піддається. От він який є, такий і є. От є бджолосім'я. Вона собі є бджолосім'я. Не летить вона, бо холодно на дворі. Ти можеш там їй колискові співати чи урочисті марші скільки завгодно, вона не полетить. А зберегти бджолу – це що означає?
дивіться, бджола – це в першу чергу доволі вже унікальний організм і вже досконалий. Тобто природа його створила таким чином, що бджола, вона самозабезпечується. От те, що є природа, це одне ціле з бджолою. І от задача бджоляра зберегти яким чином? Ем, не вистачає меду в вуликах, е, підгодувати бджіл, пролікувати їх якісно, ем, дати можливість для бджоли вилетіти і позбирати той нектар, тобто перевести бджіл на якийсь взяток. Дуже важлива увага аграріїв повинна бути до бджіл, тому що е, чим більше аграрії вносять неякісних пестицидів, чим більше інсектицидів неякісних вносять в землю або на посіви своїх рослин, тим більше буде гинути цих комах. Тому це не тільки пасічники повинні займатися збереженням бджоли, а в тому числі все суспільство. Не дарма люди, які працюють в НАСА, в тому числі, от ви зараз за китайців згадали, вони намагаються якось ще використати бджолу, і вони знаходять способи. Да, Ілон Маск реально розробив програму для того, щоб е, якимось чином вивести бджіл на Марс в своїх ракетах SpaceX. І це реальні дослідження, це можна познайомитися з цим. І це все не просто так, тому що бджола – найбільший запильник на території нашої планети. І от наша планета, вона в цьому, в цьому середовищі, в цьому біоценозі, вона ціла з бджолою. От ми не так давно святкували <clears throat> так званий медовий спас. І є така традиція, що треба нести яблука, грушки, виноград до церкви і освячувати разом з медом. І це доволі така символіка, оскільки, оскільки ота грушка, вона появилася на світ тільки завдяки тому, що фермер посадив, бджола опилила, і фермер має можливість зібрати. А той мед, який стоїть в кошечку біля грушки, він з'явився там тільки завдяки тому, що бджола зібрала той нектар і переробила, а вже бджоляр його зібрав і поклав в банку. Тому це одне ціле, ми повинні всі про це думати. І от перед нашим ефіром е, я зайшов, почекав, почитав таку статистику, скільки відсотків бджіл зникло е, на планеті за останніх п'ять років. І я вам скажу, що цифра дуже така невражаюча, це тридцять відсотків. тридцять відсотків бджіл, бджолиних сімей зникло за останніх п'ять років. Тобто не дарма Аліна Джолі, Анджеліна Джолі приєдналася з цим флешмобом, там, збережем бджіл. Ви могли бачити, з, із, вийшов американський фільм «Бджоляр» From Beekeeper. Це доволі такий фільм, він створений організаторами для того, щоб привернути увагу до збереження бджоли. І цілий Голлівуд на це працює. Відповідно, ми, українські бджолярі, повинні працювати в ногу з часом іти.
Ну і тут я хочу нагадати про ще одну дуже круту акцію, яку робило наше Міністерство закордонних справ, мед мінних полів. Це трошки про інше, це не про збереження бджіл впряму, але мед, український мед і українські бджоли як інструмент дипломатії працювали.
Так.
Нашим закордонним партнерам дарували мед на дипломатичних зустрічах, зібраний бджолами з полів, на яких неможливо працювати сільськогосподарською технікою, але бджола там працювати може. Вона може збирати мед із цих мінних полів, і це просто неймовірна була акція, кажуть, що дуже результативна з точки зору міжнародної комунікації.
Так.
А я хотів запитати ось про ці пестициди, які ви згадали, про обробку полів. От нещодавно переживав ситуацію. Сиджу з друзями у дворі, сільська місцевість, підходять сусіди і кажуть, ми тут зараз будемо поле хімікатами обробляти, пересядьте поки в хату, бо не хочемо, щоб ви надихалися чимось поганим. Чемні люди, ми їм подякували, перейшли в хату. Бджіл же так в хату не сховаєш, чи існують методи? Яка взаємодія зараз між фермерами, які обробляють поля, і бджолярами?
Дивіться, насправді це дуже складне питання. На сьогоднішній день його потрібно, на мій погляд, вирішувати на державному рівні. Але що ми маємо на сьогодні? Як взаємодіє бджоляр і фермер? Є певні нормативно-правові акти, які прописані, які регулюють ці відносини, але вони ще на сьогоднішній день дуже такі недосконалі. Я, працюючи в Сполучених Штатах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я вам скажу, що там дуже серйозно до цього відносяться. Там фермер з пасічником укладає контракти, і причому там пасічник в виграшній позиції завжди знаходиться, тому що фермер може посадити дерево на будь-якій території, а пасічник не завжди може завести бджолу на будь-яку територію. От в чому, в цьому ключі ви згадали мед мінних полів і так далі. І не тільки по цих причинах. Е, тому е, в нас ця законодавча база напрацьовується, вона дуже така ще не регламентована відповідним чином, е, але ми до цього прагнемо. І е, будучи на сьогоднішній день е, членом молодіжної ради при Міністерстві аграрної політики, чому так кажу? Тому що Міністерство аграрної політики розформували, а нашу раду саме переформатовують. Тому я ще себе називаю як Мінагрополітики. І ми над цим питанням там також працюємо, піднімали, яким чином молодь бачить вирішення цих питань. І от всі в один голос ми говоримо про те, що це питання треба вирішити в першу чергу, щоб пасічник надавав більшу кількість послуг, саме платних послуг по запиленню. І бджоляр, він повинен доносити ем, інформацію, яка користь для саме аграрія від цього, або будь-якого фермера. А користь це, наприклад, у мене колега цього року вивіз на запилення ріпака бджолині сім'ї, і фермер, він мега був вражений, оскільки він отримав врожаю реально на тридцять п'ять відсотків більше, і вже на наступний рік той фермер законтрактував ще п'ять пасік. п'ять пасік з загальною кількістю сімей тисяча двісті сімей.
Ух ти. Я вперше чую, що пасічникам доплачували за запилення полів, а от наш слухач Роман з Хмельницького пише нам в студійний вайбер, що треба заборонити сіяти соняшник, який не виділяє нектар, з якого меду бджоли не беруть. Я прочитав і спершу не повірив. Реально є такі сорти соняшника?
Е, Звісно, є багато рослин, вони виділяють малу кількість нектару, е, це, так, так би мовити, гібридизовані е, культури. Заборонити їх сіяти неможливо. Чому? Тому що це розвиток вже ботаніки, це розвиток вже аграрної справи і так далі. Це нормально. Але всі ті рослини, вони виділяють сто відсотків пилок, і от саме пасічник в цьому ключі може надавати саме послуги запилення, оскільки незалежно від того, чи ця рослина гібридизована, чи не гібридизована, коли бджола прилітає на квітку, вона бере отой пилок, вона кращим чином, вона більшу кількість статевих чоловічих клітин направляє в приймочку матки, і вона в кращій мірі запліднюється. Це буде більша бубка, да, того самого ріпаку, це буде більша кількість запліднених тичинок і так далі, і так далі. І це дуже такий важливий момент. Саме бджоляр має е, тут ключову роль, оскільки тридцять відсотків до врожаю, я вам скажу, що на об'єм там сто гектар це дуже велика цифра.
Ну, це серйозні цифри, насправді.
І саме завдяки Саме, саме завдяки бджолярам в Америці е, формується на сільськогосподарських культурах, які потребують запилення, додана вартість. І ви уявляєте, скільки, наскільки більше може зібрати аграрій того самого ріпаку, того самого соняшника. Це все реально науково підтверджені речі. Над цим працює інститут бджільництва, над цим працює кафедра бджільництва. Кафедра бджільництва за е, мою присутність там, це останніх там сім років, дуже багато зробила для цього, саме для розвитку ринку запилення. Е, і тридцять відсотків – це, уявляєте, які податки можна направити в державу завдяки якісній співпраці пасічника і аграрія.
Тепер іще одне питання. От слухачі запитують, де можна купити коріандровий мед, де він, в яких регіонах України є. Я теж від вас почув і про коріандровий, і про лавандовий, і тут хочу спитати, це все, ну, так би мовити, хтось щось хімічить, чи це реально вулики везуть на лаванду? Ну, я можу собі уявити поля соняшника, їх багато, і можна багато назбирати, а лавандовий мед, скільки тут реально меду, а скільки маркетингу? Що відбувається? Що за цими словами стоїть?
Дивіться, один другого підтримують, маркетинг підтримує реалізацію. Насправді це цілком реальні речі. Коріандр – це одна із наймедоносніших культур, яка є в Україні. Звісно, його небагато, але ми всі знаємо, що є спеції на основі коріандру. Беруть, збирають там квіточки і так далі. І посіви коріандру бувають там сто гектар, сто п'ятдесят гектарів. Цього достатньо для того, щоб зібрати монофлорний мед з коріандру. Лаванда – це дуже така популярна тема останнім часом в саме в фотосесіях, в такому вже відпо-, в туризмі, скажімо так. І лаванди, в мене є колега, який сіє кожного року по тридцять гектарів лаванди. І він лаванду спочатку використовує як поле для фотосесій, як поле для запилення бджолою. Бджола дуже якісно відвідує лаванду, а потім він цю лаванду збирає і перепродає її для людей, які займаються травництвом. І тут дуже такі, або продає саджанці лаванди для людей, які хочуть е, окультурити свою ділянку. І дуже така популярна тема. Е, я вам скажу, що це не бадяжіння меду ні в якому разі, це ми тут виключаємо. Ми, наприклад, на прилавки своїх магазинів, коли ставимо такий мед, ми проводимо комплексний аналіз меду. І от ключовий із цих аналізів, які є в цьому комплексі, це так званий пилковий аналіз меду. Ми перевіряємо, чи в цьому меді є насправді пилкові зерна е, безпосередньо лаванди і пилкові зерна коріандру. Якщо аналізу відповідає, ми такий мед беремо, заключаємо договір з е, партнером, який має такий мед, ну або просто беремо мед е, під реалізацію. Єдина умова – це щоб пасічник мав паспорт пасіки і щоб пасічник мав відповідно гігієнічні норми. Тобто, щоб він це, це качав, грубо кажучи, не прямо в полі, а щоб хоча б якийсь приблизний був в нього цех, і ми з такими пасічниками радо співпрацюємо.
Я, Назарію, а я нагадаю, що ми з Назарієм Більком зараз спілкуємося на хвилі Українського радіо. По-перше, вже запрошую вас у програму сто тисяч, щоб ми з вами поговорили про економіку бджільництва і про інвестиції в мед в Україні. Мені здається, з цього <laughs> може бути окрема цікава наша понеділкова програма про гроші. А поки що на, на завершення нашого спілкування спитаю про якість меду. Я вже чого тільки не читав про те, як перевірити. В воду лити, на олію капати, з руки злизувати, паличкою колупати. Як швидко пересвідчитися, що мед хороший?
Швидко пересвідчитися неможливо, на жаль. Але ми повинні розуміти, що кожен учасник медового ринку, він несе певну відповідальність. І от коли мій мед потрапляє на поличку з моєї пасіки, да, тому що в мене також є своє господарство сто п'ятдесят бджолиних сімей, чи не з моєї пасіки, він повинен відповідати вимогам нашого бренду і вимогам е, мене як фахівця. Відповідно, кожен бджоляр, який реалізовує мед, це його персональна відповідальність. Е, і як мінімум повинна на банці бути етикетка, яка зазначена, як, на якій зазначається адреса пасіки, на якій зазначаються координати самого бджоляра. Е, і тоді е, у випадку, якщо то був фальсифікат, хоча на українському ринку реально фальсифікату меду це п'ять відсотків і так званого несвідомого фальсифікату, коли бджіл підкормлюють, тому що безвзятковий період і так далі. Е, і тоді має можливість споживач контролювати безпосередньо пасічника, а пасічник тоді буде думати, що в ту банку наливати. Е, тільки завдяки, от тільки так, довіряючи бренду, довіряючи бджоляру, і на сьогоднішній день кажу, чому бренду, тому що часто вже супермаркети продають меди, і це дуже, це дуже круто, що більша кількість населення має доступ, е, ми можемо отримати Швидкий, швидкий вибір якісної продукції. А всі інші народні методи і так далі, це круто, воно працює, але це, на жаль, не швидко.
Ну, от, як правило, не швидко. Я так собі ще подумав, що дрібніше споживання меду, бо я в супермаркетах, коли бачу ці стограмові, двохсотграмові баночки, я з сумом згадую трьохлітрові банки меду зі свого дитинства, а, і думаю, що кудись ми пішли не так. А можливо, бо я просто не там дивлюся, можливо, у когось ще стоїть вдома сорокалітровий бідон меду, і він каже, так, Коля, да, то ти просто не знаєш, де мед брати. Назарію, дякую щиро вам за цю смачну і дуже ґрунтовну водночас розмову. Аспірант кафедри бджільництва Національного університету біоресурсів і природокористування України, блогер та бджоляр Назарій Білько був з нами на зв'язку. Отже, меду таки мало, але якщо збережемо бджолині сім'ї, то в наступному сезоні, дасть Боже, з кращою погодою будемо мати і кращий врожай. Це принаймні те, що я почув обнадійливого з цієї розмови. Відповідно, продовжимо при нагоді її на хвилі Українського радіо.